Але я ніколи ні на кого не працював. Типа, я десь приходив, щось робив, гроші забрав, і виходив. Я в житті тільки один раз попробував на когось працювати, і я фінієв, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робить, скільки мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам оце, я за це візьму столько тинів. Вони такі, так, да, ні, обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, барте. Просто ти казав, давай тобі конем спахаю огород, а ти мені то, -то зробиш. А в мене нема такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда. Ну, давай, тоді я тобі коньом спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те же саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок. У нас на ставці рибу розвели, форель, Ось тобі удочка. на лови, Ми тебе навчимо, як ловити. І ти оце словиш рибу. І навіть тобі в сусіднє село треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рубу. У нас так багато риби, ми всю її словить не можемо. Треба, щоб ти ловив. От. Ти мені за це 300, не знаю. Чого? 300 бджіл. Дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.